Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від компанії Felco 211-60. 211 лінійка сучкорізів від компанії Felco – це є сама сучасна лінійка сучкорізів від цієї компанії. Вони розроблені у 2018 році і запущені в серію якраз в цьому році. Сучкорізи комплектуються інструкцією, в якій вказано, яким чином загострити його, змащувати, перелік змінних деталей подано, і всередині є ключик, яким можна розібрати та зібрати цей сучкоріз. На сьогоднішній день сучкоріз 211-60 є найбільшим з лінійки сучкорізів 211 від компанії Felco, але вони нам обіцяють, що будуть і більші. Індекс 60 означає довжину сучкоріза, тобто 60 см. Це оптимальний розмір для обрізки гілок 35-40 мм. Голова сучкоріза виготовлена з високовуглецевої сталі. І елементи леза і контрлеза, які не мають подвійної фрезеровки та заточки, покриті спеціальним покриттям, яке запобігає корозії. Так само, як і усі інші професійні сучкорізи та секатори від Felco, осьовий вузол виконаний з мікрометричною гайкою та фіксатором цієї мікрометричної гайки, яка дозволяє дуже легко і точно настроїти роботу сучкоріза. Як ми бачимо, лезо цих сучкорізів має дуже сильний вигин. Завдяки цьому обрізка гілок проводиться на 40% легше, ніж аналогічним лезом з прямою формою. Контрлезо має фрезеровку, яка збирає бруд і не дозволяє заклинювати сучкорізу під час роботи. Цей сучкоріз, так само як і інші 211 лінійки, обладнані великими потужними амортизаторами. Руків'я виконані з алюмінію, досить специфічного профілю. Цей профіль дозволяє при тій самій вазі сучкоріза отримувати значно більшу міцність самого руків'я. Тут є додаткові ребра жорсткості, які не дозволяють руків'ям згинатися в поперечній площині. Кінці руків'я покриті спеціальними гумовими накладками, які дуже комфортні в утриманні, не ковзають, а також захищають руку від переохолодження при роботі на морозі. Вага цього сучкоріза 885 грам, і це є одна з найлегших моделей, які є на ринку на сьогоднішній день. Як заявляє виробник, він обрізає 35 мм, але і 40 мм гілку він так само цілком адекватно може обрізати. Придбати сучкорізи серії 211 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!